країну. Ось, тому дуже буду вдячна. Там є підписка на 1 долар, боже, це 40 гривень. А повірте, це от зараз ми йдемо знімати ще хлопця одного дуже гарного, і різні балачки, і далі, далі, далі. І це все потребує, звичайно, ресурсу. Ось, тому я дякую вам. Ми робимо це разом, я вам нагадую. Я бажаю вам сили і віри. Я впевнена, що ми разом здолаємо все, абсолютно можливе і неможливе. Я вірю. Тим паче сьогодні Кирило Олексійович написав, що ми вистоїмо, а це означає, що ми точно з вами вистоїмо. Нехай все буде добре. Будь ласка, бережіть одне одного, бережіть людей, які поряд біля вас. Допомагайте хлопцям, допомагайте. Навіть не буду пояснювати, чому і так все зрозуміло. І я дякую вам. Дякую, ви любов.